Петро Штур приспіває пісню мамину світлицю, скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, рушники на стіні, Мамо, ваші діти, як птичі, вдали ж забреділи крильби. Мамо, ваші діти, як печі, столи. Мамо, ваші діти, як птичі, вдалиш, забриділи крильми. мамо, вріті свої світлиці, скоро знов ми. тиші світлиці, урочі, серцем читло дитя, сині шевченкові очі, і золоте вишиття, і золоте вишиття, мамо, ваші діти, як птичі. Вдали Алеш забриніли крильми, мамо, уряді свої світличі, скоро посходимо смі, мамо, ваші діти, як птичі. Далеш, забриділи крильми, мамо, вряді свої світличі, скоро з добримо смі. Вічно дитяча спокусу двері прочини шатам, білим весільним обрусом сяє світлиця сватам, сяє світлиця сватам, Мамо, ваші діти, як печі. Світличі, скоро знов посходимо ж бі. мамо, ваші діти, як течі. за приділи крильми, мамо, рідні свої світличі, скоро знов посходимо ж бі. Може, далеко від дому крила зів'януть мої згасне зоря, Потому змовкнуть на вік солов'ї, змовкнуть на вік.